Не дуже хочеться зустріти пенсію ось так, на лаві біля будинку. Уявляється відпочинок на берегу моря, але давайте будемо відвертими. Більшість громадян України зустрінуть пенсію в своїй рідній країні. Адже про відпочинок на берегу моря та подорожі їм залишається лише мріяти. Старість асоціюється в українців з бідністю, адже хто виживе при середній пенсії в 1222 гривні при підвищенні цін та тарифів? Але невже все буде так і надалі? І за чим майбутнє? Зараз ми в глухому куті, адже влада через небажання втрачати виборця не наважується жорстко запроваджувати реформи. І це умовно, що ми йдемо в Європу. Адже як ми можемо йти в Європу, якщо не наважуємося активно реформувати країну? Виходить замкнуте коло. Зараз мені 19, і по нинішньому законодавству я маю вийти на пенсію в 60, адже закон про вихід на пенсію для жінок в 55 років отримав вето від президента Порошенка. І це очікувано, адже шлях реформ має стосуватися і підвищення пенсійного віку.
У нас, коли була дискусія з Міжнародним валютним фондом, вони поставили декілька вимог. Підвищити пенсійний вік всім до 65 років. Це була ключова вимога.
Чому ж така проблема з пенсіями саме в нашій країні? Давайте розбиратися. Наша пенсійна модель не реформувалася ще з часів Радянського Союзу, яку ми колись запозичили в Німеччини. І той вік, що був привитий нам звідти, розраховувався через соціологічні дослідження, зручні для середньостатистичної німецької сім'ї, в якій жінка на 5 років молодша від чоловіка. Якщо ж в Німеччині про стару соціалістичну модель розрахування пенсій вже давно і забули, то наша країна і надалі користується тим, що було виправдано більше століття назад. Здається, це вже почала розуміти і влада, яка потрохи намагається запроваджувати реформи, але частіше більше на словах, ніж на ділі.
Негативно на стан соціального захисту населення діє в першу чергу важка економічна ситуація в Україні. Трирічна криза, Україна падає.
Для того, щоб люди почали виходити на пенсію гідно, слід прибрати з рейок старий локомотив під назвою «Соціальний пенсійний фонд». Адже нація старіша, якщо зараз на одного працюючого припадає один пенсіонер, то через 10 років він буде утримувати двох. 2012 року мала бути запроваджена обов'язкова накопичувальна система для отримання пенсій, що активно функціонує по всьому світу, але реформу відклали. Міжнародною практикою є ще й третій рівень пенсійного доходу – особистий, який дозволяє особисто формувати капітал для витрат на пенсії, але українцям залишається про це лише мріяти. То коли ж нарешті ми станемо на шлях реформ і побачимо гідне майбутнє? Питання залишається відкритим.